Всім привіт, тепленько вас вітаю. Наступний влог. Я вже його записував, і машиною трусило так, що я був просто незадоволений записом. Дороги в нас в Києві роздовбані, як, блін, кратери місяця. Тож місцями тарабанило так, що не було чутно, і тому я роблю перезапис. Це, звісно, не рекордер, це мікрофон, я його називаю Булька, він накамерний, ікс ігрек направленості, але пише він, ну, в цілому непогано. Він ще з часів, коли в мене була GoPro-шка, і я підсилював її хіровіший звук оцим чудовим мікрофоном. Взагалі Rode – це, ну, типу, класна фірма. Але пишусь я через Saramonic, через систему радіомікрофонів. Ну, не знаю, подивимось, що буде, чи буде воно прикольно. Мені здається, що буде норм. Е, тема буде така. Ваша пляма. Е, що це значить? Якщо хтось читав Кастанеду, а саме першу книгу, вона називається «Індіанець племені Які». Е, там мова йде про Дона Хуана Матуса, індіанця. І Карлос Кастанеда, точніше його герой, він йде до цього індіанця, щоб навчатися в нього мудрості. Я вже точно не пам'ятаю, читав цю книгу років двадцять тому, але мені сів цей образ. І от уявіть, що після двадцяти років того, як я читав цю книгу, цей образ до мене повернувся. Так от, коли герой Карлоса Кастанеди прийшов навчатися до цього індіанця, він до нього прийшов і каже: навчи мене мудрості, візьми мене в учні. На що там Дон Хуан, він такий огрядний чоловік, сидів, палив свою люльку і подивився на нього так, типу, ліниво, і каже: блін, ти хто, типу, ти хто? От, той його все, якби каже, хочу навчитися, бери мене. Я кажу, ну окей. Я кажу, вже день добігає кінця, піду спати. А тобі ось таке завдання, каже, знайди свою пляму ось тут на цій кухні, і якщо ти знайдеш свою пляму, то я тебе візьму в учні, а якщо не знайдеш, то якби йди нахер. Забігаючи вперед, ну, те, про що я, в принципі, не буду вам розповідати, якщо захочете, то почитайте самі. Це такі містичні оповідання, я не думаю, що це, ну, як дуже серйозно. Для мене двадцятирічного тоді було це цікаво, зараз вже ні. Дон Хуан, він робив дуже багато таких випробувань для Карлоса, і ці всі випробування, вони, зрештою, дуже цікаві, тому що вони розкривали кожне в ньому його страхи, розширяли його світогляд, розширяли його сприйняття.
О, і ця книга не просто про те, як вони там закидувались кактусами, мескалінами і галюцинували, а певно, що деяка мудрість життєва в цих книжках є теж. Ну, не дарма, він якби відомий автор і його сприймає дуже багато людей. Так от, Карлос почав шукати свою пляму, своє місце, і він кілька разів кликав до себе Дона Хуана, каже: ось, я думаю, що тут моє місце, скажи, це так? Дон Хуан каже: блядь, ні, не твоє це місце. Ну і вертався в хату, там мостився спати, аж Карлос лазив, там десь ще знайшов, як йому здалося, це місце, знов кликав Дона Хуана і каже: скажи, може моє місце тут, може тут, і я поступлю до тебе на навчання. Він каже: бля, піздець, каже, ну серйозно, не, не тут. Каже, давай ти вже завтра знайдеш своє місце, я до тебе вийду, ти мені його покажеш. От, і він підзивав до себе от, індіанця ще кілька разів, він його дратував, і, і Дон Хуан вже сварився і каже: ні, це не твоє місце, це хибне, це не то, все, не, не, не кумарь мене. І зрештою Карлос, він так довго шукав це місце, він так старався, що він втомився і заснув. А індіанець, прокинувшись вранці, він розбудив його, каже: вітаю, ти знайшов своє місце. І ви знаєте, справа, мені здається, от зараз, що справа була зовсім не в місці, не в тій плямі, де заснув Карлос, а в тому, що він не покинув цю справу і він просто не звалив. Тобто у нього було достатньо наполегливості, щоб шукати це місце. І саме оця наполегливість і дала розуміння Дону Хуану, що ця людина може бути учнем. І що я думаю? Я думаю, що і в житті так, в багатьох речах, що ціль – це просто напрямок. Що неважливо, дойдеш ти до цієї цілі, але дуже важливо, яким буде шлях. І саме шлях, він визначає людину, яка вона. Тому що людина і те, ким вона є, це, я думаю, найголовніше, що може бути в житті. Ось, припустимо, мільйон доларів. От уявіть, що у вас є мільйон доларів, і нехай це буде така сума, яка закриває потреби вашого життя в цілому. Я не беру зараз приклади, якщо б ви купляли там Мазераті, трьохпалубні яхти і не пушили баблом в усіх там клубах Дубая, але ну, в цілому, я думаю, що мільйона доларів вистачило б купити якийсь будиночок, подорожувати кілька разів на рік, не обмежувати себе в нормальній їжі, купити собі там якусь гідну машину, ростити дітей, в щось навіть, можливо, трошки вкласти, щоб був якийсь пасивний дохід.
Я думаю, що ви зі мною погоджуєтесь. Але якщо людина займається бізнесом і в неї є мільйон доларів, то для неї це не ціль. Для неї ціль – це процес, тобто гра. І людина грає в бізнес, і для неї кожен новий мільйон – це не спосіб, щоб прожити, а це спосіб капіталізації. І людина, коли грається в бізнес, вона себе вже забезпечила давним-давно, і вона вже, скоріш за все, все своє життя не буде відчувати, ну, таких, типу, обмежень. Ніколи не буде бідна, тому що вона вже в голові багата. І от і, і бізнесмен, і людина, яка заробила собі, припустимо, цей мільйон і стопнулась, це зовсім різні люди. У них зовсім інше уявлення і щільність повітря, щільність от нашої атмосфери вони відчувають зовсім по-різному. Тому що кожен знаходить своїх і грає якби в свою гру. Припустимо, в Тіндері, в шанцях на передовій, на кухні. Людина знаходиться на своїй плямі. Погано це чи добре, я не знаю. Я думаю, що взагалі погано і добре – це досить абстрактні поняття. І з будь-якої точки зору можна виправдати щось погане, і в будь-якому хорошому можна знайти щось погане. Тобто завжди є оцей магніт, завжди є плюс і мінус, і в електромережі, в акумуляторі, в магніті. Бачите, постійно світ, він ділиться на такі на полярності, чорне, біле. Звісно, ми як люди, ми вже намагаємося додати напівтонів і зробити, ну, такий більш три дешний малюнок, зробити його більш глибоким, вираженим. Але це тільки в нашій уяві. І по факту, якщо у мене, припустимо, є там певна якась сума, мене все влаштовує, то, ну, значить, типу, життя вдалося. Або ж якщо мене не влаштовує, і я хочу чогось більше, значить я постійно все своє життя буду до чогось прямувати. І ось таких от самураїв, які знаходять саме в шляху цинус, їх, ну, зрештою, не так вже й мало. І вони, як атоми, вони постійно будуть стикатися один з одним, тобто постійно буде оцей рух. Ставлення людей до цього руху, ну, абсолютно різне. Одні ставляться з точки зору Бога, що це якби Бог подасть, інші які фаталісти, які вважають, що все вже там передумовлено давним-давно і не варто паритись, тому що Все відбудеться саме так, як воно мало відбутися. Або ж такі більш екзистенційні поняття, що людина сама собі хазяїн, атеїзм, що те, що ми хочемо зробити, ми обов'язково це зробимо. Треба тільки впертися і як слід штовхнути цей возик. Тому оцей возик, ця фіра, вона і є образом нашого життя. От іще аналізуючи, а ви знаєте, що коли я сам, я багато аналізую, мені є час про щось таке цікаве подумати. І мені здається, що ми цінуємо тільки те, що ми от вибороли, що ми от випхали, що ми заробили, так би мовити, потом і кров'ю. А чому я це говорю? Ну, скажімо так, що там, за життя у мене не було ніяких проблем там, з жінками. Ну, так вийшло історично. Вони просто любили мене, я любив їх, але я зрозумів, що в мене не було тих жінок, яких я хотів сам. Я не дуже то і добивався цих жінок. Вони просто так, типу, побачили, я їх, вони мене. Ну і сюжет розвивався, а далі воно або кудись заходило, або не заходило. Ми одружувались, там, народжували дітей, не знаю, там по-різному складалися ситуації. Але ж в мене ніколи не було такого, щоб я добивався, щоб я прям кістьми лягав і добивався свого. От подобається мені ця дівчина, і я такий просто все зроблю, а я їй не подобаюсь. І от знаєте, ці всі ситуації, коли там тьотя Маша розказує, що вона цього дядю Петю свого взагалі не котірувала, і вона його не бачила, а він от до неї ходив, там і квіти носив, і під дверима стояв, і під дощем мок. І ось вона от вийшла за нього заміж, да, він типу так настояв. Я думаю, що вона його цінить, тому що вона знає, що він для неї робить все. А він її цінить, тому що він для неї зробив все. А я ніколи не добивався. І, по суті, мені все давалося, ну от, просто так. Але ж я це все зрозумів саме тоді, коли зробив свій бизнес. Тому що бизнес для мене – це річ, над якою я дуже багато працював. Я дуже багато втілив своїх ідей в життя, генерував ці ідеї, боровся за них, десь страждав, десь радів. Але це дуже така емоційна річ. І ці емоції, якщо взяти загалом цей прошарок часу, який я цим займаюсь, скільки я знову ж таки вклав в це енергії, воно дає мені абсолютне відчуття е, такої причасності, що цей бизнес, я його виборов, ось, що це моя пляма. І я, дивлячись на це очима саме Дона Хуана, цього індіанця, зараз розумію це. Певний час я був Кастанедою, і я от шукав цю пляму, я думав, де ж вона, де вона ця пляма. Зараз я розумію, що для мене шлях до моїх ідеалів, щоб у мене була сім'я, були діти, він дуже довгий. Навіть зараз там, я розумію, що мені сорок два роки, і що, уявімо, завтра я зустріну жінку, з якою захочу поєднати своє життя. І в нас є певний час на те, щоб подумати, чи ми вже готові, так би мовити, розмножуватися, да, йти на більш серйозні кроки, заводити дітей, купляти якесь там сумісне житло, ось, і, і так далі, і так далі. Тобто, розумієте, має вже якби викристалізуватися довіра, а на довіру потрібні роки. І що ми можемо за рік або за два роки зробити таке, що ми вже прямо почали довіряти один одному. Ну, хіба що шлюбний договір укласти. Мені буде сорок чотири, коли наша дитина народиться. Коли їй буде двадцять років, мені буде шістдесят чотири. Коли в неї народяться діти, мені вже буде сімдесят. Це за умови, що я завтра зустріну ту людину, з якою я захочу об'єднати своє життя. І за умови, що через рік я не зрозумію, що нам взагалі не по путі, що ми зовсім інші люди, а таке вже було багато разів. Думаючи про це, я все менше і менше в це вірю. І багато думок приходять, які ніби виноград обліплюють цю гілку. І я думаю, що, можливо, це взагалі не мій шлях. Можливо, мені просто треба там об'єднатися, так би мовити, більше зі своєю родиною, зі своєю сім'єю, яка в мене вже є, на яку я от свого часу поклав, але зараз і намагаюсь, і я думаю, що успішно намагаюсь повернути і повернутися якби в цю сім'ю. У мене є і батько, і матір, але вони вже старенькі, але в мене є брат. От. І мій брат, він теж, по суті, не женатий. Ну, як він сам каже, я не думаю, що я тут сильно прям відкрию таку приватну інформацію, але він каже, що йому не потрібно. Йому сорок років, він на два роки за мене менше, він каже, мені це не потрібно, я в цьому не бачу якби розвитку, мені класно самому. От у нього є жінка, там, можливо, кілька жінок, я не знаю цих подробиць, але знаю, що хтось у нього є. Ось, але воно все не доходить до шлюбу. Воно не доходить до дітей, не доходить до логічного розвитку. Можливо, моя доля і його доля от бути такими братами, які просто піклуються один про одного. Можливо, нам нахер не треба на комусь одружуватись, заводити дітей. Можливо, нам просто треба старіти. От я знаю його звички, він знає мої. Можливо, в переломі цих стереотипних бачень того, як має розвиватися людина, що її такою кінцевою станцією має бути обов'язково родина, там діти, і, і всі оці люди, які на тебе схожі, там, і твоя дружина стара, разом з ними, вони стоять біля твого смертного одра і проважають тебе, тримаючи за руку. Можливо, ця картина не, ну, невірна. Можливо, вона це просто той сценарій, який повторюється частіше, ніж інші. Але ж сценаріїв багато, люди, вони живуть все життя одинокі. І, в принципі, їм нормально, їм якби ок. Не ок, коли ти одинокий, і тобі якби скучно, тобі хочеться бути ще з кимось. Я не знаю, я вже просто не знаю, в що вірити. І тут накладається вся ця війна. І тут, я думаю, що ви розумієте, весь цей депрес, весь цей тривожний стан, він настільки плотний, він настільки нас вже закутав, виходячи на двір, вдихаючи оце все повітря, з першого кроку просто з будинку виходиш і ти розумієш, що, блядь, війна. І не розумієш, коли це закінчиться, коли цей стан взагалі може змінитися, і ти перестанеш бути от кріпаком, на якого полює військкомат. Ось і зараз мої бажання, вони трохи зменшуються. І я починаю дивитися на свої дні, місяці і роки не з точки зору вже бізнесмена, який інвестує і хоче розігнати свою компанію там, з одного мільйона доларів до кільканадцяти мільйонів доларів, а з людиною, яка все-таки має цей мільйон і хоче просто завести кота. От, я просто хочу завести кота, щоб у мене був якийсь куток. Не обов'язково він має бути прям мій. Я розумію, що маючи навіть уявний цей мільйон, я можу жити де я хочу, в яких хочу апартаментах, насолоджуватись життям і випікати хліб, за можливості, звісно. Тож я хочу сказати, що от пошук цієї плями він може теж змінювати правила, змінювати реальність і підточувати очікування. От я розумію і відповідально звітую перед собою, що ще там півроку тому я мріяв про одне, зараз я мрію про інше, але ж воно все трапляється, ну, ці всі розлогі думки від того, що чогось не відбувається. Тому що якщо б те, чого я хотів, воно відбулося півроку тому, я говорив би інакше. Зараз я просто йду. І я не знаю, можливо, завтра мені трапиться на шляху та людина, яка змінить мене. І мої думки, ті, які зараз я викладав у влозі, вони зміняться. Мені просто цікаво думати, і, можливо, деякі мої думки, вони наштовхнуть вас на ваші роздуми. Можливо, вам десь стане смішно. Можливо, печально, можливо, ви розсердитесь. Але це буде емоція, яку викликав я. І я радий, що ви дивитесь і слухаєте, і переживаєте зі мною ці емоції. Тож, мої емпатичні друзі, дякую, що були зі мною. Неодмінно тицяйте вподобайку, інакше, от інакше нічого не буде. Тож, радий був зустрічі. Моє вам лампове au revoir.